Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні буде відео продаж магнітних тримачей, е- маячків для ножиць і нитковдягачів і сумочок для процесів. І почнемо ми з магнітних тримачей. Для чого нам треба магнітні тримачі? Для того, щоб трималися наші голочки під рукою завжди, так, і не треба було їх шукати. Також вони тримають схему і достатньо товсту схему мої, мої магнітні тримачі тримають. І так само ось такі великі є, наприклад, от як собачки. Дівчата, які їх брали, вони знають, що вони ще і ножиці тримають, оці великі магніти. І так, сьогодні мені допомагав магніті, магнітні тримачі розкладати наш помічник. Він і ціни написав, і так їх розсортував. І так, поїхали. Перший рядочок п'ятдесят три гривні, оці всі, всі в першому рядочку. Це е, скляні тримачі, діаметр двадцять п'ять міліметрів їх. Тут великі магніти йдуть. Ось такі, бачите, один безпосередньо причеплений, приклеєний до кабошону, а інший от окремо. Ці магніти не Китай виробник, а Німеччина, тому вони дуже гарної якості. Хто брав у мене ці магнітні тримачі, той знає і не нарікає на них, а приходять і ще беруть. Ось такі є. Ось ці мапи, вони ще є інших варіантів. Ось цей метеличок вже останній овальний, теж він великий лишився. А взагалі це тільки частина з тих е, магнітних тримачей, які у нас є. І так, ось ці всі по сорок, так, дерев'яні, цей рядочок, мавпочки. Тут маленькі, бачите, йдуть для голочок, для схем. Магнітні тримачі. Навіть отакий маленький, але тим не менш він достатньо таку е, товстеньку може е, купку схем тримати і купу голочок. Зазвичай для голочок використовують ось такі е, дерев'яні, тому що вони пласкі і з них не соскальзують голочки. Але, наприклад, я дуже акуратно користуюся і, ну, не махаю там руками, у мене немає тваринок, вони не лазять там у мене, де я вишиваю, тому я і сюди на ці е, скляні теж вішаю голочки, і мені нормально. Ніхто їх не змітає звідти. Так, ось далі вісімдесят гривень, вони теж маленькі. Ось такі котики дуже популярні, вони якось закінчились, зараз знову з'явилися, але не, не багато їх. Трояндо і лисеня таке, пірат.
Так, потім ось таких два. Один е, новорічних, один дерев'яний, один е, скляний по сорок гривень, вони теж маленькі. Ось ці всі по п'ятдесят, тут великі магніти. Ось такі новорічні, так, Дід Мороз, він ще там блискучий. Ось такі саночки, ялиночка. Дуже популярні оці собачки і їжачок. Далі на хеллоуінську тематику лишилися ось такі чотири рожиці, я їх називаю. По сорок гривень, там маленькі магнітики. І нижній рядочок, ви бачите, ось такий метелик маленький, ось такий маячок і е, тюльпанчик. Тут, тут теж маленькі магнітики. Ось така краса чекає на своїх власниць. Будь ласка, якщо ви побачили серед них свої магнітні тримачі, пишіть мені повідомлення. Посилання на групи я завжди лишаю під кожним відео. І чекаю на вас. Так, далі поїдемо до, до... Ой, я їх тут прям так поставила, я вже зараз всядусь і дуже сподіваюся, що всі ці маячки ви зможете нормально роздивитися, бо освітлення зараз денне, штучного немає, вони не такий блиск дають, при штучному вони більше поблискують і можна деякі кольори, знаєте, як не хоче камера буває знімати, але зараз спробуємо. І так, поїхали. Ну, і що, відсвічує, так? Ось такі маячки-котики. Один фіолетовий, один такий кремовий. І тут, що ж таке? І тут, ага, бачите, він не хоче на такі, буду, значить, ось так. Ось такий, ось такі маячки, бачите, тут такі бежеві намистини йдуть, срібні такі фурнітурка і ось такі два котики. Один бежевий, один е- фіолетовий, бусковий. Ці по сто вісімдесят гривень. Далі ви бачите ось такі, е, як райдужні маячки для ножиць е, по сто шістдесят. Теж вони дуже, ці єдинорожки, подивіться, яка краса, які єдинорожки. Прям підіймають настрій. Знаєте, хотілося створити такі е, маячки, які просто підіймають настрій. Тому що зараз такий час, що нам треба якнайбільше всіяких таких речей, які нас радують. І ось такий райдужний, так, ось цей райдужний. Ой, вибачте, оці коники поні, так, оці три, вони по сто сорок.
Подивіться, поні такі теж. Всі ми, дівчатка, маленькі, і хочеться чогось такого лялькового, то, будь ласочка, є такі маячки. Для чого нам треба маячки, хотіла вам розказати. Для того, щоб не губилися наші ножнички. Маячок він затримує, коли кудись можна там впасти десь і провалитися в якусь щілинку, так? І так само нитковдягачі. Дивіться, ось така прелість. Ось це для більш таких стриманих, хто не хоче нічого райдужного, такого дитячого, то є ось такі маячки. Теж не менш цікаві, вони по сто тридцять, оці два. Далі йде у нас ось така жар-птиця класнюча. Ось. Подивіться, яка краса, жар-птиця. Ой, що у мене їздиться камера. Ось така фея, феєчка. І ось такий теж такого кольору блакитного з розводами, дуже гарного. Ці три по сто шістдесят, ось ці три, так? І на е, новорічну тематику ось такий. Я люблю такі, знаєте, от такі пухнасті, тому, можливо, такі і роблю більше, в більшості. Ось така тут сніжинка. Так, а другий він з чобітком таким новорічним. Ці два по сто сорок гривень. Ось так. Далі для нитковдягачів. Ось такий є бусковий. Хто любить бусковий колір, то ось він такий. Я думала, що все ж таки на такій основі буде видно їх добре, але, на жаль, не видно, бачите. Це ми на виставку робили таке, щоб продавати там маячки, але виставки, на жаль, немає. Дуже хочеться вже виставки, дуже хочеться перемоги. Ось такі три по сто гривень. Так, далі новорічні, ви бачите. Вони по сто двадцять, ось такий, ось такий з зеленим. І ось такий олень, дуже гарний. Ось. Ці по сто двадцять три.
Так. Далі на хеллоуінську тематику, не можу я пройти цю тематику, ось такий є. Так, потім на новорічну тематику, це ще для ножиць. Ось такий Дід Мороз, бачите, і тут такі бусини, що блищать дуже сильно. Так, і ось такий на морську тематику кит. Ось такий фіолетовий. Ці три по сто сорок гривень. Ось ці три. Так, потім дивіться, яка квітка ніжна і дуже гарна. Там ще є всерединці квітки, як це сказати, блискучий діамант. І він коштує, цей маячок для ножиць, сто шістдесят. Ось такі два сердечка у мене лишилися по шістдесят гривень. Далі і найменші такі для нитковдягачів, по вісімдесят гривень вони всі. Ось такий бусковий, то більшенький був за сто гривень, а цей меншенький трошки. Ой, де, де ця штучка загубилася? Ось так. Ось цей такий з мушлею, бачите? Мушля тут такий теж гарнющий. Вони для мене всі гарні, тому що я їх сама роблю. Ось такий. Їх було багато, один лишився полосатик. Потім ось ця бджілка. Я не можу ніяк її сфотографувати, тому її немає ніде, ні на сайті, ніде, але ось зараз я вам показую. Така бджілка класнюча. І ось такий з гарбузиком теж є. Ось такі маячки пропоную вашій увазі. Будь ласочка, якщо ви побачили серед них свій маячок, будь ласка, приходьте, чекаємо вас. Зараз я трошки закрию камеру, перейду в інше місце, там, де я підготувала, е, е, скажіть, я скажу, сумочки для процесів. Так, я вже прийшла. Ой, я прийшла, зараз я встановлю нарешті і не буде труситися рука. Я знаю, що когось це дратує, але тим не менш, знімаємо як можемо. І так, є новенькі е- сумочки для процесів і дещо ще лишилося з минулих відео, ви їх, напевно, вже бачили, але тим не менш показую все, що є. Ось такий один чохол для ножиць. Ціни ви бачите. Він на два відділення, на кнопочці ось такий. Одне відділення ось тут і друге ось тут. Сюди можна покласти, наприклад, голочки або ножиці, і сюди ножиці для двох ножиць, або якісь там голочки, туди ножиці, там магнітний тримач і з собою брати на вулицю. Так, потім ось такі пінальчики.
Фух, щось я, знаєте, оце похожу, похожу, коли багато розмовляю, мене потім повітря не вистачає, щось я вже якась, знаєте, як старість, не радість прийшла. Значить, ось такий пінал, а цей трошки більшенький. Так. Потім сумочки. Ось така сумочка е- морська. Тут дуже така хороша тканинка. Вона, якщо побризкати водою, то вона її не впитує, можна струсити. Якщо, наприклад, ви її взяли десь на озеро, або на річку, або на море, і випадково попадає водичка, то можна просто струсити. Звісно, якщо погрузити воду, то вона намокне. Вона стьогана, така приємна на дотик. Ось така ціну ви бачите. І всередині є ще кармашок, кишенька. Так, потім лаванда. Лаванда має розмір двадцять дев'ять на двадцять п'ять сантиметрів і три сантиметри дно. Є ще китиця, бачите, ось така гарнюща. Гарна сумочка, теж вона стьогана. І стьогана, подивіться, як гарно, такими бантиками. Так, ось так. І всередині, бачите, теж є кишенька. Класна сумка. Так, я б оце мала, мала би стільки багато процесів, то я б всі собі позабирала. Ось такі вівці. Така вона невеличка, маленька, але дуже приємна і хороша для якихось невеличких процесів на вулицю з собою брати. Вона без кишеньки всередині. Ось така з вівцями. Далі, це з нових. Ось така. Подивіться, які хризантеми шикарнючі просто. Вона теж стьогана. Зараз я вам скажу, скільки вона, який вона має розмір. тридцять три на двадцять п'ять сантиметрів і п'ять сантиметрів дно. Ось така вона гарна. Подивіться, яка всередині. Дуже вона добротно зроблена. Тут вишивка, бачите, по карма, по кишенці йде. І ось така сумочка. Ось о, її ціна. Давай, показуй ціну. О. Так, далі ось такі конвертики. Цей конвертик соняхи, розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. Тут ідуть кнопочки, а тут магнітики. На, на цьому магнітики йдуть, бачите? Такі пугавки гарні, і на магнітиках він отак розстібається. І там всередині він ось так виглядає. Кишеньки всередині немає. Ось такий.
Так, і ось такий лимончики. Лимончики мають розмір двадцять дев'ять з половиною на тридцять п'ять сантиметрів. Тут уже кнопочки йдуть, але кнопочки дуже гарної якості, і вони, бачите, легко розстібаються і легко застібаються. Бо є такі, що застріють, потім півдня їх розстібаєш, а ці хорошо. І потім на місце, бачите, хоп-хоп, застібнув і все. Ось такий. Так, далі маленька сумочка ось така. Тут двадцять, десь двадцять один на двадцять один сантиметр, десь так. І всерединці ще є кишеньки дві маленькі, такі, бачите, от одна і друга кишенька. Ось така сумочка. Теж десь з собою брати. Вони, до речі, дуже хорошо можна їх випрати, якщо вона десь там е, забруднилася. Кидайте в машинку і стирає, і можна випрати. І до чого, для чого нам треба такі сумочки? От скажіть мені, будь ласка, для того, щоб наші процеси не псувалися, не маралися, не валялися по всій хаті, де не попадя. Повишивала, сюди все склала, і воно все акуратненько лежить. Особливо для тих, у кого є тваринки. Тваринки, ви знаєте, люблять наші, щоб прийти, посмоктати ниточки. У мене, коли був кіт, він смоктав нитки і крав у мене голки. Загадка, що він робив з тими голками, тому що якщо б він їх ковтнув, то, напевно, у нього були потім проблеми якісь. Або, не знаю, де він їх дівав, це загадка досі для нас. Але крав голочки. Для того, щоб цього не відбувалося, я повишивала, склала все в таку сумочку і поклала її все. І він її не трогає. Ось така сумочка величенька, парасольки. Розмір тридцять вісім на двадцять чотири на п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів дно. Тут велика кишенька ось така ще є всередині. Подивіться, які вони всі класні і приємні на дотик, вони всі стьогані, дуже якісно зроблені. Так, ось такий з прозорим віконечком конвертик тридцять сім на двадцять дев'ять сантиметрів. І так само ціну ви бачите, п'ятсот вісімнадцять гривень. Така дамочка купається, так? А зі зворотнього боку просто ось такий калейдоскоп візерунку. Так, і новорічні. Ось такий великий, тридцять дев'ять на тридцять сім сантиметрів Дід Мороз, хо-хо-хо. Ось такий конверт. Потім ось така сумочка з вишитим Дідом Морозом. тридцять два на вісімнадцять і шість сантиметрів дно. Так, тут теж дві кишеньки, бачите, одна і друга. Ось такий. І ось така сумочка. Теж вишитий Дід Мороз. Зі зворотнього боку вона ось така.
І всередині кишенька. Ось такі на сьогодні є пропозиції для вас. Будь ласка, якщо ви побачили щось своє, пишіть. Під відео я лишаю завжди посилання на групи мої. Група є в Телеграмі, у Вайбері, у Фейсбуці, так само є інтернет-магазин. Так що приходьте туди, де вам зручно, і, будь ласка, купуйте у нас нашу продукцію. Гарного вам дня, бережіть себе, перемога неодмінно за Україною. Па-па!